Минулий рік був складним для всіх верств населення та сфер життя в Україні. Звісно, війна впливає на сільське господарство. Зокрема, не вистачає робочої сили для догляду за багаторічними культурами, розповідає завідувач кафедри садівництва та виноградарства Одеського аграрного університету Юрій Савчук. За його словами, це не єдина проблема.
Нестача тих же там добрив, нестача систем захисту, тобто це теж в певному такому відсотковому відношенні впливає на зниження нашої врожайності. Тобто, ну, якщо говорити там, де йдуть активні бойові дії, то там фермери взагалі можуть в деяких умовах і підійти до збирання врожаю. Тобто там навіть втрата була врожаю за рахунок того, що ті ж агрегати, машини не могли вийти в поле.
Майже за рік постачання добрив вдалося налагодити, але все одно не в тому обсязі, як до повномасштабного вторгнення, каже Юрій Савчук.
Багато фермерів і пристосувалися до цієї ситуації, але знову ж таки подорожання тих же цін і все інше також впливає на цю ситуацію. Є така незначна допомога із інших країн до нас стосовно добрив, ну, але все одно в повній мірі забезпечити той об'єм, який нам потрібно для вирощування гарних таких сталих і якісних врожаїв, наразі поки що не вистачає. Нестача добрив, нестача тих же систем захисту в першу чергу будуть в певній мірі впливати на якість та кількість врожаю.
Українські аграрії та фермери сьогодні ставлять собі нову мету – вийти на міжнародний ринок. Але якщо зерно України експортує стабільно, то з багаторічними культурами ситуація поки залишається складною, пояснює фахівець.
Є деякий вихід і на іноземні країни, але поки що це не в значній мірі. Тобто окремі якісь там підприємства виходять на іноземний ринок, але це не в такій кількості, як би можна було ще представити і нам додати. Тобто ми можемо виростити більше і віддати туди більше. Ну, але поки що нема ще таких великих шляхів в цій ситуації відправлення, на відміну там від тих же зернових культур, багаторічних культур на експорт.
Але існують і позитивні приклади. Головне бути винахідливим, каже Юрій Савчук.
В минулому році був великий такий з'їзд стосовно ситуації з яблунею. Була велика така врожайність, особливо там Вінницька область таким чином. Тобто повністю закрили свій ринок цієї продукції, але на закордон, наприклад, свіжу продукцію їм вона не потребувала, да? Тобто не могли туди відправити. Находили ланки, наприклад, переробляли ту ж продукцію, нарізали яблука, яблуню кубиками, заморожували і таким чином відправляли туди.
Сьогодні аграрії докладають зусилля, щоб зберегти рослини і примножити врожай, попри нестабільні кліматичні, геополітичні та економічні обставини. І сподіваються, що з часом смачними українськими фруктами та овочами будуть ласувати не лише всередині країни, а й у всьому світі.